Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожу нону. Перший FPV втрачає керування перед ціллю, але все одно влучає в укриття техніки. Спостерігаємо вибух. Готуємо другий виліт. Цього разу дрон влітає прямо в нону. Спостерігаємо яскравий вибух і задимлення. Третій FPV повільно вицілює та влітає у люк техніки. За допомогою розвідувального дрона спостерігаємо яскравий вибух, задимлення та горіння техніки. Робота важких скидів по ворожій піхоті. Перший скид влучає поруч з окупантом і збиває його з ніг. Другий скид ліквідує іншого піхотинця. Третім контрольним мінусуємо того, хто впав від першого скиду. За допомогою розвідувального дрона виявили двох ворожих піхотинців, які переходили поле. Запускаємо FPV. Бачимо, як окупант метушиться, намагається втекти і збити дрон. Він стрибає на землю, але FPV влучає прямо в нього. Окупанта ліквідовано. Під час патрулювання ворожих позицій виявили автівку ворога. Дрон влітає прямо в ціль. Проводимо дорозвідку і спостерігаємо горіння техніки. Ворожу автівку знищено. За допомогою розвідувального дрона виявили укриття з гарматою. Під час підльоту до цілі втрачаємо відеозв'язок і заходимо всліпу. Розвідувальний дрон фіксує влучання. Після цього бачимо, як ворожа піхота вибирається з укриття та починає його укріплювати. У цей час другий FPV вже летів до цілі. Спостерігаємо ще одне влучання. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.